Друзі, усім привіт! Хочеться говорити слово привіт дуже-дуже довго. А знаєте чому? Тому що сьогодні у нас буде мега круте іспанське протистояння. Мадридський Атлетіко буде приймати вдома мадридський Реал. І це таке дербі, яке, я думаю, треба подивитися усім. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер лондонського Арсеналу, який завітав в гості. Ми тебе дуже раді чути, Ростиславе. Привіт, друже.
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Нас чекає дуже таке цікаве мадридське дербі. І дивлячись на турнірне положення, я думаю, команди не підведуть. І матч видасться дуже цікавим.
Ростиславе, хочеться сказати, що дійсно положення команд дуже рівне. Нагадаю, що на першій сходинці знаходиться команда Даніла Куца, Атлетіко, маючи в своєму активі десять очок. Мадридський Реал займає друге місце, маючи в своєму активі дев'ять очок. І тут буде вже боротьба за перше місце між обома командами. Тож все-таки зможе зачепитися, або буде Атлетіко піде і, можна сказати так, збільшить відставання від Реалу, або все-таки Реал зможе наздогнати Атлетіко і вийти вперед.
Так.
Ріад Аїр Метрополітано нас вітає, стадіон в Мадриді, і сьогодні він приймає цей матч. Ну, нагадаю, що буде матч відповідь на Сантьяго Бернабеу, звичайно. Що ж, друзі, і ми перейдемо до складів команд. Ростиславе, тобі слово.
На воротах у Атлетіко Ян Облак, фланги захисту Алаба та Кіран Тріп'є, в центрі захисту Де Врей та Хосе Марія Хіменес, опорного півзахисника грає Партей, в півзахисті також грають Канте та Сауль, края атаки Ді Марія та Еден Азар, і на вістрі атаки грає П'єр-Емерік Обамеянг. Схема чотири три три, тренер Даніел Куц.
Ось такий склад від Атлетіко, і я швиденько пройдусь по мадридцям, гостям сьогоднішнього матчу Реалу. На ворота грає Куртуа, в захисті зліва Марсело, праворуч Карвахаль, двоє центральних захисників Шкріняр і Серхіо Рамос. В опорній зоні грає Каземіро, двоє центральних півзахисників Тоні Крос і Мілінкович Савіч. Атакуючого півзахисника грає Модрич. Безумовно, легенда клубу, який зараз, нагадаю, в реальному футболі вже буде захищати кольори Мілана. І попереду двоє нападників центральних Мбаппе і Бензема, двоє французів. Схема на гру чотири три один два, головний тренер команди Валерій Радченко. Склад і тактику сьогодні не змінював, ну як і Атлетіко, так. Сьогодні тренери задоволені складами своїх команд, тому все, все ось так стабільно, <laughs> можна так сказати. Гра розпочалась, бачимо вже одразу Атлетіко. Беруть м'яч під свій контроль і вперед вибивають, але і одразу фол.
О, фол одразу. Чи офсайд? А, офсайд.
Да, положення поза грою, так, і
Офсайд таки.
Зараз незадоволений П'єр-Емерік Обамеянг, його можна теж зрозуміти. Сьогодні дійсно велике протистояння. Ми про це будемо багато акцентувати з Ростиславом. І, Ростиславе, питання до тебе. Що ти очікуєш від гри команд сьогодні? Ось вже чотири хвилини минуло нашого матчу. І зараз поки, поки атака була у Атлетіко, але Куртуа контролює ситуацію.
Я очікую, що... Ух. Очікую на те, що обидві команди, ну, покажуть якісну гру і матч буде насичений на моменти, але не, не впевнений, що буде багато голів. Бо що Ян Облак, що Тібо Куртуа дуже класні голкіпери.
Але побачимо, хто сьогодні зможе відстояти на нуль. Мбаппе втрачає м'яч. Як грає Парті.
Обамеянг запускає, Азар.
П'єр-Емерік Обамеянг. Є вільний простір, віддає на Ді Марію. Ді Марія може пробити по воротах, але як вже і е, Реал грає.
Треба бити.
Це просто щось неймовірне. Каземіро, Серхіо Рамос. Віддає він на Модрича. Далі Карвахаль.
Карвахаль.
Карвахаль проходить.
По флангу. Знову з м'ячем.
Крос, Модрич. Мілінкович Савіч, Бензема.
І пробити може.
Мбаппе як розіграв Реал!
Який удар! Але Ян Облак.
Подивись на цю атаку, як розіграли між собою Реал. Це щось було неймовірне зараз.
Довірно, так.
І майже ж вивели Мбаппе на удар, він наче й пробив, але не вистачило. Трошки впевненості.
Шкінер. Тепер Реал атакує знову, перехопив ініціативу.
Модрич, Савіч. Але Сауль як грає сьогодні. Еден Азар на фланзі.
Контратака.
Проти нього Серхіо Рамос. Можна віддавати. Віддає, але вже запізно. Але буде аут. Слухай, теж не, непоганий такий скачок собі зробив, зробили мадридці.
І буде подача чи ні?
Азар. Азар проходить, може бити по воротах.
Проходить. Може пробити.
Еден Азар пробиває по воротах, але...
Може, може, може. Ай-яй-яй.
І все-таки буде кутовий. І хороша атака, так? Можна відмітити зараз Атлетіко.
Так, Азар одразу згадав свої часи, ну, коли він за Челсі грав. Прям мене в, в той час повернуло.
Така певна ностальгія, я думаю, зараз у Ростислава виникла. вісімдесят два на дев'яносто три по володінню м'ячем. Бачимо поки що за, за гостями сьогоднішнього протистояння. Подача і заблокувалася, але Тріп'є підбирає Парті.
Ого.
Сауль. Атака продовжується.
Треба подавати.
Деврей. Тріп'є, як грає Мілінкович Савіч.
Перехоплення, контратака буде чи ні?
Бензема.
О, контратака.
І можна вийти. Контратаку. Модрич віддає класну передачу на Мілінковича Савіча.
Ой-ой-ой.
Савіч віддає на Бензему.
Треба навішувати.
Бензема. Дожене, але Хіменес.
Де Хіменес?
Як грає, але щось дуже слабенько вибив Ян Облак. Модрич. Мілінкович Савіч.
Динамічний матч.
Як Сауль грає.
Ой-ой-ой, який він знову, уже вдруге.
Сауль сьогодні з'їв просто він гравця мадридського Реалу.
Так, Мілінкович Савіч поки що нічого проти нього не може створити.
Зробити так, Канте.
Так.
Обамеянг, Ді Марія, як розігрують Атлетіко, Тріп'є!
І буде подавати?
Віддає, але так довірного розігрують Канте.
Ні.
Азар пробиває, але...
Яка удар! Але ні.
Але Тібо Куртуа. Знаєш, що хочеться ще згадати? Фінал Ліги Чемпіонів дві тисячі чотирнадцятого року. Я хочу акцентувати таку увагу. Всі ми пам'ятаємо це, це важке протистояння. Я ще його дивився вдома по телевізору і отримав нереальне задоволення. Враховуючи, як був, як був вирішений цей матч. І,
Так, можна сказати, що, що той матч перевернув сприйняття Реалу взагалі у світі, і, і вони почали штампувати свої перемоги у Лізі Чемпіонів.
і навіть, знаєш, ось що цікаво, тоді тренером Атлетіко був Дієго Сімеоне, і він досі є головним тренером команди Атлетіко.
Так, вічний.
Це просто щось, знаєте, із якогось космосу таке відчуття. Ми вийшли, але так і є. І тоді Реал теж, ну, ну, у них склад був такий теж зірковий. Роналдо ще грав за Реал, тобто там можна, можна згадувати багатьох футболістів.
І атака, атака. Сауль.
Ді Марія подача!
Діма є подача. Але ні.
Але буде кутовий. Деврей.
Знову розіграють? Чи ні?
Ну, або буде подача. Я думаю, що буде все-таки подача від е, капітана Атлетіко. Подача Деврея! Канте на підборі! Канте пробиває, який сейв робить Тібо Куртуа!
Який удар! Ні, ну це, знаєш, це щось рівня, коли Куртуа проти Ліверпуля тягнув.
Як... Про... Подивіться, просто подивіться, як встиг він скластися в цьому епізоді.
Ну, дуже якісний сейв.
Це, це треба, чесно, вміти таке зробити. сорок третя хвилина матчу, нуль нуль досі рахунок, яка активна гра. Подача. Ну, Деврей наче непогано подає, але не долітає м'яч до, адрес, до адресата, на жаль.
Каземіро як проходить, але ні, втрачає м'яч.
Втрачає Партей.
Може, П'єр, але ні.
Обамеянг, але як Шкриняр грає у відборі. Але знов не, невдало він вибиває м'яч. І все-таки перший тайм нуль нуль. Ух і матч, друзі. Тут дуже-дуже багато зараз емоцій. І за це ми любимо футбол. Ось в цьому матчі це є таким прикладом. Не дивлячись на те, що команди поки що не забили голи, але ми бачимо моменти. Навіть у Атлетику три удари, три ствір, у Реалу два удари, два ствір, що є досить-досить непогано. Як ти вважаєш, Ростиславе?
Так, а, ну, моменти створюються, і просто обидва кіпери дуже якісно займають свої позиції. І можна сказати, що обидві команди як в атаці добре себе показують, хоч і без голів, так і е, в захисті. Але щодо півзахисту, мені здається, поки що Атлетико покраще. Особливо один Сауль виділяється покраще, ніж увесь півзахист Реалу, як на мене.
Так, друзі, ви е, могли помітити, що я пар- Партея Парті, я вже називав його і в минулих матчах Парті, зараз Партей. Але як мені підсказали, що в принципі що так, правильно, що так, тому я думаю, що запитань не буде саме по прізвищу цього футболіста. Що ж, друзі, давайте перейдемо до замін. І вже одна заміна відбудеться на сорок п'ятій хвилині. Ми побачимо Кая Гаверца замість, замість Партея Парті, так, <laughs> можна і так сказати. В цій ситуації. І де він на позицію саме атакувального півзахисника. Подивимось, що додасть Кай Гаверц саме Атлетіко в другому таймі. Будемо дивитись, тому поїхали.
Цікаво, це така більш атакуюча формація, побачимо, чи вона спрацює.
Там ще буде дві заміни попереду Даніла Куца, тому зараз побачимо, чи додасть заміна свіжості. Реал поки що заміни не робить. Поки що все влаштовує Валерія Радченка. Марсело на фланзі. Віддає він на Тоні Кроса.
В центр.
Тоні Крос, Мбаппе. Є можливість пробити. Блокується удар, але атака продовжується.
І пасує удар!
Бензема пробиває. І поряд зі стійкою м'яч проходить в цій ситуації.
Щастить матрасникам.
Давайте ще раз дивитись цей момент. Нам режисери якраз виводять. І хороший удар був у Каріма, у француза, і міг забивати. Цей французький геній, я навіть і так скажу, тому що він, ну, скажу, в Реалі він відігравав не останню роль в свій час.
Так, поки що Реал думає, як почати свою атаку.
Ну, ще хочеться відмітити, що сьогодні нічия буде на користь мадридського Атлетіко. То у команди вже буде одинадцять очок, і вона буде першою.
Так,
І Реал буде на одне очко відставати.
і атака, удар Аубамеянг!
П'єр-Емерік Обамеянг! І була можливість забувати у габонця, і ну, удар не вийшов.
Так, дуже багато простору йому дали, але Куртуа навіть зловив цей м'яч.
І знову атака продовжується. П'єр-Емерік Обамеянг, Кай Гаверц віддає хорошу передачу.
І... Який пас! Удар Аубамеянг, Куртуа!
Обамеянг зараз міг забивати, але як грає Куртуа.
Оце так перформанс в нього.
Подивіться на, подивіться на цей момент. Яка передача. Вийшов на заміну Кай Гаверц. Я думаю, Даніїл Куц зараз не шкодує, що він вийшов.
Так, майже асист оформив.
Але як зіграв Куртуа, це треба окремі аплодисменти в студію зробити. Деврей. Подача. На Обамеянга, але знову не дотягується. Габонець.
Чи встигне? Ні, не встигне.
Але буде аут.
вісімдесят один на вісімдесят дев'ять по точним передачам. Майже рівний показник. Поки що Реал трошки випереджає Атлетіко. Кай Гаверц.
Так, Хаверц. І так ти там казав про турнірне положення, і треба відзначити, що Атлетіко одна з двох команд, окрім Інтера, яка ще жодного разу не програла.
Але м'яч. Теж е, дякую Ростиславу, що підмітив. Дійсно, так і є. Знову ж таки, подивимось, як буде в цій грі. Поки що нуль нуль. І Мората вийде ось вже скоро замість П'єра Емеріка Обамеянга. Побачимо, чи додасть він свіжості команді. Але поки що цієї заміни немає, бо, знову ж таки, м'яч ще вовтузиться в центрі поля. Бачимо, Реал намагається створити атаку, а нічого не виходить у, у вершкових.
Марсело.
Сауль. Деврей. Зараз через фланг. Тріп'є робить хорошу таку закидушку, але якби ця закидушка ще б з неї щось би вийшло. Ну, Реал тримає.
Поки що Реал так тримає м'яч, і видно, що поки що заміни хоч і на табло не відтворюються, але ну, видно, що Атлетіко більш свіжішими виглядають після замін.
Ну, взагалі, як тобі гра команд за ці сімдесят вже майже хвилин?
Ну, така рівна гра. У другому таймі Атлетіко трохи перехопили ініціативу, але зовсім трохи. Поки що, на мене, результат по грі.
Ян Облак вибиває м'яч вперед. Ще досі немає заміни. Вже скоро буде вже третя остання заміна від Атлетіко.
Можливо, і Реал тоді зробить заміни, але треба, щоб м'яч вийшов.
Так, ось зараз якраз відбудеться остання заміна. І ми побачимо на полі замість Анхеля Ді Марії саме Пепе. Він буде знаходитись трошки нижче, саме в ролі правого півзахисника. Колишній гравець Арсенала, до речі, теж так хочеться нагадати.
Так. Атака Атлетіко.
І бачимо, яка атака Обамеянга, є шанс забити, треба бити по воротах, але б'є в падінні, не забиває.
Який шанс! Обамеянг, удар! Завалили!
І з однієї сторони, можна зараз скаржитись арбітру, що там наче завалили П'єра Емеріка Обамеянга.
Так. А можливо і чисто так.
Ну, тут дуже такий суперечливий момент, арбітр не дав свисток і гра продовжується у нас.
Але в будь-якому разі Каземіро встиг там підстрахувати в останній момент.
Бачимо, Реал зараз спокійно. Ну, Реал, бачимо, все-таки налаштований більше на нічию, але Валерія Радченка не влаштовує сьогодні нічия, я думаю. Карвахаль робить довгу передачу.
Карвахаль. Але спокійно ловить Ян Облак.
Кінцівка матчу вже нуль нуль рахунок. Я думаю, що все вирішить один гол.
Якщо він буде, і атака.
Це теж таке хороше питання. Кай Гаверц віддає на Тріп'є. Тріп'є подача на Обамеянга, але туди зміг головою пробити.
Вибивають.
І досі немає замін.
Контратака Реала.
Поміть цей момент.
Так, без паузи.
Щось нереально відбувається.
Тут можна нуль, нуль хвилин можна додати.
Я думаю, що та, щось у мене відчуття, що так і буде. Мілінкович-Савіч. Мбаппе віддає на Модрича.
І атака.
Модрич!
Шанс.
Модрич і Хіменес грає в відборі.
Обережно. Ян Облак вибиває.
І остання атака. Скоріш за все буде.
Обамеянг.
Так і є, нуль хвилин.
Встигне, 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 встигне.
Ді Марія. Ді Марія. Але з відскоком, на жаль, не вдається і все.
І, але ні. І нуль хвилин, і все.
нуль нуль в нашому матчі. Ну, що сказати.
Ну, по ділу результат. По ділу.
І так важкий матч, і я думаю, що більше задоволені сьогодні господарі. Атлетіко залишається на першій позиції по онлайн-таблиці, маючи одинадцять очок, Реал набирає десять. І гра така рівна, і знаєш, це як був реально фінал Ліги Чемпіонів. Все, знаєш, так на тоненького, і у кожної команди була можливість сьогодні забити.
Да.
Але, ну, не, не вийшло цього зробити ні Атлетіко, ні Реалу. З однієї сторони, сумно, що немає голів, так, тут я погоджуюсь з усіма вболівальниками, хто буде дивитись цю гру. А ось гра мене не розчарувала. Дійсно, команди показували не нудний футбол.
Так, дійсно, моментів вистачало. Ну, десь мій прогноз і збувся. Я очікував, що будуть моменти, але не факт, що будуть голи.
Далі дивимось, вже тридцять шоста хвилина, Модрич теж Реал створював момент, Модрич пробивав, але Облак сьогодні, ну, як і Куртуа, зіграли надійно. Навіть е, претензій до воротарів немає. Сьогодні зіграли два досвідчені голкіпери на дванадцять з плюсом. Якщо так, ось особливо цей сейв Куртуа, удар такий важкий був, як склався
Так, якісно склався дуже.
бельгієць.
Не дивлячись на, на свій такий зріст, але дуже якісно.
Теж можна це відмітити і поставити такий хороший плюсик. Бензема пробивав по воротах, дуже був хороший момент у француза. Ось тут під час трансляції про це говорив. Але не зміг Бензема забити в цьому епізоді. Далі Обамеянг теж. Сьогодні був активний П'єр-Емерік. Не вийшло в нього забити. Ось тут у нього був дуже хороший момент. І Куртуа.
Так, дуже гарна нагода, але врятував так Тібо.
Далі сімдесят сьома хвилина. Це вже момент, коли він в падінні ось тут. Вивів його Сауль і пробивав вже в падінні, але ось вже удар не вийшов у П'єра Емеріка. І статистика на ваших екранах, дорогі наші глядачі. шість ударів, шість ствір у Атлетіко, три удари, два ствір у Реала, сорок дев'ять на п'ятдесят один, володіння м'ячем за мадридцями, то вершковими, так, за гостями сьогоднішнього протистояння. Що ж, ми перейдемо до оцінок і, Ростиславе, тобі слово, як тобі Атлетіко по гравцям, кого б ти відмітив би так?
Ну, як і в першому таймі я відмітив саме Сауля, і ще Еден Азар мені дуже сподобався, і Обамеянг хоч і не забив, але вибігав і відкривався дуже якісно.
Теж погоджуюсь, але я би ще би відмітив би Тріп'є. Він сьогодні був активний на, на фланзі.
Ну так теж.
Ну і, звичайно, і Облак сьогодні теж там зробив два сейви, але відіграв таку важливу роль. І Кай Гаверц мені сподобався теж, як вийшов.
Чудово вийшов, так. Міг одразу, одразу асист оформлювати.
Саст та і асист, це, це було би геніально. Ну а по, по мадридцям, що хочеться сказати, мені сподобався сьогодні дійсно Куртуа. Сьогодні відіграв Рамос зі Шкриняром, дуже достойно захист. Відбори робили і... Так, були там певні там виходи від Аубамеянга, але встигали повертатися, що радує, що дійсно, ну такі, знаєш, дуже великих питань немає. Є мікропитання, але величезних саме таких питань до гри захисту у мене сьогодні до Реалу немає.
Дійсно, і що Атлетіко, що Реал. Так, моменти створювалися, але не сказати, що вони були створені через якісь індивідуальні помилки захисників.
Я би відмітив би і Модрича сьогодні, і Савіча, вони для мене сьогодні вдвоє відіграли важливу роль. Мбаппе не був сильно помітний. Бензема сьогодні більше, можна так, був з м'ячем, в нього був один удар. Все-таки він якось і загострював, тобто, ну, Мбаппе якось трошки він випав з гри все-таки.
Так, якщо ось, ну, порівнювати матч Реалу з Арсеналом, йому там більше шансів давали.
Ну що ж, друзі, а ми будемо з вами прощатися. З вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах. Не хворійте і все буде добре. До побачення.
До побачення.